На минулому уроці ми з вами навчилися набирати першу петлю і в'язати ланцюжок. Що ж можна зробити, вміючи тільки в'язати ланцюжок? Перший готовий виріб із ланцюжка – це браслет на руку. В'яжемо цепочку потрібної довжини, весь час приміряючи на свою руку. Отримавши ланцюжок потрібної довжини, закінчуємо в'язання. Витягуємо нитку, обрізаємо її і затягуємо міцно вузлик. Ми отримали еластичний ланцюжок. Кінці ланцюжка зв'язуємо, і наш браслет готовий. Наступний виріб – це підставка під гаряче. Підготуйте невеликий шматок картону. Намалюйте на ньому коло діаметром дев'ять-десять сантиметрів. Виріжте його. Зв'яжіть довгий ланцюжок, нитку не обрізайте, оскільки ми будемо дов'язувати по ходу роботи. Наносимо клей П В А або краще силіконовий клей на середину картона і поступово приклеюємо наш ланцюжок, повертаючи лицевим боком догори. Підставку можна зробити одного кольору або декількох кольорів. Обклеївши весь картон ланцюжком, фіксуємо край нитки клеєм. Кінці картона, не обклеєні ланцюжком, обрізаємо. Якщо ви використовували клей П В А, а не силіконовий клей, то покладіть нашу підставку на деякий час під прес. Наша підставка готова. Залишається лише зробити їх декілька штук і запросити гостей на чай. Ось такі вироби ми з вами можемо зробити вже після першого заняття в'язання крючком. До зустрічі на наступному занятті!